Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Ну і нам світлим, добрим, чесним, благородним, що стараються утвердити лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава. Це, власне, духовні правила, духовні канони буття, що посієш, то пожнеш. Це думка, а що буде завтра. Це піклування про завтрашній день, завтрашнє покоління, як у індіанців Америки. В них в традиції говориться так, що треба думати, коли треба прийняти якісь рішення, збирається відповідно плем'я. І треба думати не про нинішній день, що треба мені, тобі, ще комусь іншому. А треба думати про наших нащадків. І не просто про наших дітей чи внуків, а як наше рішення відіб'ється на сьомому поколінні. Аж на сьомому поколінні. То вони сидять і мізкують. Так, то буде так, то через стільки років буде так, а то може бути так, чи інакше, чи інакше, чи інакше. І моделюють, моделюють на 7 поколінь вперед. То якби наші, ті, що при владі, якби вони думали на 7 поколінь вперед, то як би ми жили, ви уявіть собі. Однак, ну, що тут дивуватися, вони не наші. Вони або і генетично, і духовно не відносяться до нашого народу, або навіть якщо генетично вони ніби приналежні до нашого народу, але духовно вони не з нами, вони не відчувають приналежність до свого народу, вони як ракові пухлини. Вони тягнуть на себе, на себе, на себе. Кожна клітина, вона 90% віддає організмові, 90% працює на весь організм. То якби ми так працювали, тоді би ми мали би ще більше. Бо тоді ми разом забезпечуємо один другому. Ми не віддаємо кудись. Воно залишається серед нас. І, відповідно, весь народ багатіє, всі разом підіймаються. А не так, що одне до ліса, друге до біса. Ото, то, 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 то. Але то треба відчути таке в серці. Ото тоді людина, а не фізична особа. Ото тоді людина, коли вона відчуває. І так, власне, наші великі, ну, підприємці, скажімо так, торговці, магнати минувщини, То вони, як ті Терещенки, наприклад, то вони так і жили. Вони віддавали 80-90% на розвиток народу. Вони будували школи, будували храми, будували дороги. Ну, про будівництво доріг зараз щось, як згадаєш, то аж зразу сплюнути хочеться. Ось. Тож ото, відповідно, треба думати, яка ментальність справді є справжньою, природньою. Чому природньою? Тому що це відповідає канонам буття. Це сприяє тому, що народ буде найщасливішим, найуспішнішим, буде процвітати, розквітати, багатіти всі разом. Це от закладено, це є кармічні правила, це є духовні канони буття. І чим більше ми про те думаємо, тим більше воно починає не те, що працювати, воно і так працює в нас і навколо нас. Однак, чим більше ми про це думаємо, тим більше воно починає проявлятися і бриніти у інших душах нашого народу, у інших розумах нашого народу. І так ми призиваємо кожен день. Ну, я то призиваю кожен день. І то по 3-5 разів в день молюся, що прийдіть, боги рідні, силами своїми пробудіть народ наш, силами своїми благословіть, силами своїми захистіть. Ну, а найперше воїнів наших. І всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших. Ну, а далі перечисляю вже список усіх, кого знаю, що потребує захисту і підтримки. Чи то на фронті, чи то у інших сферах. То, що то таким дійством ми штуркаємо наш народ, направляємо його, освітлюємо і направляємо до світла і правди. Тож, давайте нині, у цей період Спасівки, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батько, прийди, силою своєю благослови, через спасів роду слов'янського проявися, спасами роду слов'янського народ наш пробуди, силами своїми благослови.
З Велесом, Рарогом, Перуном. Народ наш силами своїми наділи, силами своїми захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми, аби палав ладовид святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу батьку, слава спасам роду слов'янського, слава, слава рідним богам, слава.